Готовий.
Денис з Луганщини працює водієм-сапером відділення підводного розмінування. Приїхали до Посад Покровського за заявками місцевих жителів. Вибухонебезпечні предмети виявляють візуально або за допомогою металошукача.
Робимо закладку та підриваємо на місці.
А квадрокоптером пользуетесь?
Так, коптером пользуємося, ведемо також безпосередньо розвідку перед тим, як заходимо в поле, бо можуть ще бути невизначені вибухонебезпечні предмети. Буває, її також видно. Загалом, якщо сонце, вона, якщо зверху, ми її бачимо. Тобто опускаємо на мінімальну відстань півтора-два метра і робимо обліт території. А потім вже розвідка йде саперами з металошукачами.
Найбільш заміновані Херсонська та Харківська області, розповідає старший групи розмінування напрямку Херсон від Де Ес Ен Ес Олександр Дворецький. Боєприпаси лежать і на ґрунті, і на дахах, і під завалами будинків. Їх пошук зараз ускладнює погода. Почала рости трава, тому виявити їх складно.
Після того, як звільнили, деокупували цю частину Херсонської області, тут було мало жителів. А зараз жителі з'їжджаються, привозять дітей. Це є велика небезпека, ми мусимо чистити цей населений пункт, щоб гарантувати людям безпеку проживання в ньому.
Вибухонебезпечних предметів у Посад Покровському тисячі, говорить Олександр Дворецький.
Є такі міні-поля, на яких тисячі мін стоїть. Тисячі мін стоїть. І стоять вони так, що кожну треба знешкоджувати окремо. Вони не підлягають транспортуванню, чи вилученню, чи знешкодженню. На жаль, вони зроблені так, що вони... їх треба знешкоджувати все на місці. Це все час.
Для виявлення та ліквідації боєприпасів використовуються металошукачі, дроти та спеціальні машини.
Зараз ми безпосередньо вже тут тестуємо і використовуємо машини механізованого розмінування хорватського виробництва «Докінг». Одна машина М В чотири марка, друга М В десять. Тобто М В чотири – це невелика машина, яка призначена для розмінування протипіхотних полів, для розмінування протипіхотних боєприпасів. А М В десять – це більша машина, потужніша, вона призначена для розмінування вже важких ділянок з противотанковими мінами і з великими, з інженерними боєприпасами великої потужності. Присутності оператора всередині даного автомобіля немає. І це виключає небезпеку безпосередньо оператора. Машина може керуватися відповідним пультом на відстані до кілометра.
Окрім розмінування, зведений загін Де Ес Ен Ес України займається відновленням критичної інфраструктури деокупованих населених пунктів.
Є населені пункти на території деокупованої Херсонщини, які вже рік часу без світла, без води, без газу. Це близько вісімдесяти населених пунктів ще залишилося підключити без світла. А без світла, відповідно, ні газу немає, ні води. Більше ста двадцяти населених пунктів ми підключили. Ми пройшли Помінованими лініями електропередач більше дев'ятисот кілометрів. Це з жовтня минулого року. Більше дев'ятисот кілометрів. Це не враховуючи того, що ми очистили близько двох тисяч двохсот гектарів території, пройшли орієнтовно десь біля двохсот кілометрів газопроводів, більше трьохсот кілометрів доріг, дев'яносто кілометрів колій залізничних. І під час цієї роботи ми виявили та знешкодили більше двадцяти однієї тисячі боєприпасів.
Над розмінуванням території Херсонської області, окрім загону Д С Н С, працюють сапери З С У, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту, вибухотехніки Національної поліції. Допомагатимуть і міжнародні організації, які пройдуть певну акредитацію, говорить Олександр Дворецький. Олена Сумська, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.